Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і ми продовжуємо готуватись до літа. Сьогодні ми пригадаємо святковий календар літа. Давай згадаємо, що в Україні офіційно встановлені святкові дні, професійні свята і пам'ятні дні. Всі свята, які відзначають в Україні, поділяють на державні та народні. Тож поговоримо про літні свята. Розпочинає літні свята народне свято Трійця. Неділя на початку літа – це Трійця. Це свято завжди припадає на неділю, п'ятидесятий день після Великодня. В цей день люди прикрашають храми та своє житло гілками дерев, пахучими травами. Трійцю в народі називають зеленими святами. двадцять восьме червня – День Конституції України, державне свято. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла основний закон держави. З того часу День Конституції України є державним святом. двадцять восьме червня. Продовжуємо святкувати у серпні. першого серпня народне свято Спаса. Це свято нагадує про те, що кожна людина може пережити власне преображення шляхом самовдосконалення. Тобто ти завжди можеш стати кращим, ніж є зараз. В Україні свято Спаса першого серпня разом з релігійним смислом, сенсом, також пов'язане з святом врожаю. Тому з часом в народі повелося відзначати аж три Спаси – медовий, яблучний та горіховий. першого серпня у нас медовий спас. В цей день освячують в церкві новий збір меду. шостого серпня ми продовжуємо святкувати свято Спаса, і нас чекає смачний яблучний спас. Яблучний спас саме і є головним спасом, тобто святом преображення. На яблучний спас у храмах святять яблука й виноград нового врожаю, які від цього дня дозволяється вживати в їжу. В цей день не можна робити жодної хатньої роботи.
Яблучний спас символізує кінець літа. А за яблучним спасом приходить і горіховий спас шістнадцятого серпня. Саме наприкінці літа починається збір-, збирання волоських та лісових горіхів. Їх починають заготовлювати на зиму. Саме в цей час закінчуються жнива. З нового урожаю збирали колоски, з яких пекли свіжий хліб. Тому ще одна народна назва свята – Хлібний Спас. В народі цей день часто називали холодним, тому що в серпні літня спека вже помітно спадає. Ранки стають набагато прохолоднішими і відчувається перший подих осені. А в кінці серпня в Україні святкується головне державне свято. двадцять четвертого серпня ми святкуємо День Незалежності України, день народження нашої країни. Цього дня в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була проголошена незалежність нашої держави. На майданах і площах міст і сіл в цей день проводять святкові заходи. Традицій у народу є багато, бо довго ми живемо на землі. І нам їх треба добре пам'ятати, запам'ятати, поки ми малі, щоб й далі рідну землю нам любити. Поля і гори, і вишневий цвіт, у волі й славі на землі цій жити, і українцями іти у світ. Тож пам'ятай, вивчай традиції свого народу. Це дуже цікаво. А я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!